Як вам атмосфера тут? Тут під'їзд зайшли ми.
Ну, дуже приємні хазяїва, це перше, зустріли нас приємно, і чистенько видно зразу, що тут дуже чистенько.
Чистенько, давайте покажемо, да?
Да, дуже
Кімнату. От.
кімнати чисті.
Кімнати чисті, навіть на захід сонця ми попали до моря сто метрів.
Та ось я сюди, да.
І реально круто.
О,
Це хазяюшка, звати її Валентина. От. А інша хазяюшка, її звати Крістіна. Їх три сестри, да? А третя сестра як? Валентин, Крістін і Амалія.
Ε, Αμαλία.
Амалія. Дивіться, яка краса. Море он знаходиться. Дивіться, он там он іде он кораблик, бачите? Шикардосик. В общем, пане Юрій, вам подобається?
да, да, да.
І недорого номери. Тому від сімдесяти до дев'яноста євро за добу з шикарними видами. Це Ксаміль. Ксаміль до моря, ну не знаю, максимум сто метрів до пляжа. Дуже класна локація, є кафешки, ресторанчики рядом. Шикардосик.